Затримали на гарячому. У Херсоні священник продавав зброю, яку кинули окупанти під час контрнаступальних дій української армії. За даними Ес Бе У, чоловік зберігав арсенал у двох схронах. Один з них на території будівництва нового храму У Пе Це. На продаж чинець пропонував бойові гранати, автомати, кулемети та набої до них. Затримали зловмисника під час збуту зенітно-ракетних комплексів «Ігла». Священнику оголосили про підозру і взяли під варту. Йому загрожує до семи років ув'язнення. Ще на два роки продовжила санкції проти Росії та Білорусі Австралія. Відповідне рішення ухвалив уряд країни. Згідно з ним, обмеження на російську та білоруську продукцію продовжать щонайменше до жовтня двадцять п'ятого року. Крім того, продукцію Ер Еф і Білорусі чекає підвищене мито. В уряді Австралії наголосили, важливо змусити Москву нести витрати, щоби зменшити здатність фінансувати війну проти України. В Ірані налаштовані і надалі досліджувати так званий мирний атом попри санкції. У Тегерані заявили, що розробку ядерних дослідних реакторів продовжують. І до дві тисячі сорокового року Іран прагне збільшити виробництво електрики до двадцяти тисяч мегаваттів на рік. Водночас уряд країни стверджує, що зобов'язань щодо договору про нерозповсюдження ядерної зброї дотримує.